Як вартує за ту?
Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
О, вуйко Павло, дай Бог здоров'я.
Дай Боже, пане Микола.
Оде вам такий презент. Кінь спокійний. О, їжджений чи ні?
О!
Запряганий, ну.
Скільки років маєте жеребець?
3 роки навесні.
А?
3 роки навесні буде мати.
Так, так. То
Не поганий, файний.
То він на продажу, так?
такий коник. На паровку і може бути на продажу.
Можете. Яка ціна чи договірна?
Ціна договірна буде.
Дзвонити.
А тут сові копета має.
А?
Тут сові копета.
Ну.
Грубий.
Йо!
Їде вже в возі, все.
Так, так, їде. Йо. Завтра буду впрягати. Йо! Йо, куш. Йо.
І пускав на кобилу, файно йде на кобилу.
Файно, да капець. Пішов на кобилу люкс. Йо! Йо! Куш! Йо.
То я не лошак їздив.
Чекаєш?
Він не їхав.
Не і сам, стой, ну так. Ти висів запас.
А?
Ти висів в пасі вже.
Їздив вже пас.
Так. Найдю до стайні, коли ми заганяємо.
Леканий лошак.
А?
Давали йому їсти добре.
Ну та що так? Це твердий кінь, це ті коні на соломі будуть виглядати.
Ну.
То мама Новоолександрійка, його тато.
Тато теж на Олександрійці. З документом, має документи.
Має документа.
Він має, так?
Так.
То він звідки, з Полтави чи з Луганська?
З Дібрівського кінного заводу.
О, з Полтави він.
То ті хлопці з Рівно ти привезли.
Так. Ну, тр. Тр. Пасти ще любить, видиш?
Ну, хоче пасти, так.
Так.
Красивий кінь.
А?
Файний. То добре, що він не є родич з твоїми кобилами. Та ти ту кобилу маєш, що?
Так. Що, одну кобилу і лошиці.
Дві лошиці і.
І її.
А коні.
А коні теж можеш?
Ну, маєш і лошаки.
Так. Є.
О.
Він висилав мені відео, на відео він не такий виглядав.
Файний, шию горбато такий.
Шия каблуками, ну.
Короткі ноги, грубий лошак.
Ну. Йо!
Хуш! Хуш, йо!
То він такий застарий, як той Рапід, тато. Чи молодший?
Так, Рапід молодший за нього.
Рапід молодший, йо!
На рік.
Так.
Хуш! Хуш! Йо!
Рапід від нього на рік. Цей має вклад.
Вийшов.
Вроді файніший.
Рапід?
Цей.
Цей краще, так.
Сраку має файнішу цей.
Може бути. Йо! Лісу маю.
А як його звати?
По паперах він жетон називається, так? Орлик.
Орлик.
Як?
Жетон по паперах.
Ну, то не буде жетон ліпший, як орлик. Ті старі діди на орлики називають.
Ну. Так.
Орлики називають сивих коней.
Так.
Колгоспник.
Йо!
Я!
О, що, йо? Він таке навіть ніби бігати не хоче, коротше. Що ти його, що? Через те, що стоїний, що, ні?
Та він який не вийшов, такий живіт має корови.
Такий млявий.
Ну.
Їсти, їсти. Хоче їсти.
Пасти хоче.
А це як будеш тепер пас між кобилами?
А де його чого?
Я, а може пасне. Що му буде?
А може.
Спарує кобилу, то й не буде чіпав ті другі коні.
Такий от жеребець.
Я завтра його буду пригати до кобіли.
А?
Ну.
От, хлопці, є ще такий жеребчик на продажу. Скільки вже йому часу ви Павле? Гоу. Гоу, Любку, гоу.
Любку.
Та й так ходить, як рубін ходив, бля.
Це від Соні лошак.
Правда?
Гоу. І від Рубіна. Скільки лошакові цьому ще року нема?
В кінці квітня рік.
Кінце квітня рік. Гоба! Йде через сіно як вудка.
Сіно маєш, Павле?
Маю.
Гоу.
Я горе повр. З вогерами. На старість 5 вогерів. Скільки вогерів маєш?
5?
5?
А от так і дайте його познімаю.
Ну так, 4, 4.
4 вогери маю.
Отакий лошак є на продажу.
Так.
Номер буде в описі. Дзвоніть.
Ну, Павле, лошак не похудав.
Не.
Я поправив.
А цей має трохи інакшу бензину, як той.
Казбек!
<laughs>
Казбек! Казбек!
Цього можеш класти тепер у шлію, як не тягне, ти не знаю.
Правда?
Та як поклав шулів, маєшся вперти в шулів і поїхав. Та як ми нашу тису. На кантарі не вміла ходити.
Я конечно, що не знаю.
По шулів поклала і пішла. Куди поведеш, тобі легше сюди буде повести.
Казбек!
Щоб хлопці ви не говорили, лошак навіть на хомці ходив. В зубах немає нічого, то він
Казбек, як він йде, курва.
тільки на кантері. Дивіться, який крок.
Який крок має.
Який перед.
Ота такий тато був енергійний сильний.
Так.
Перед має моц. Перед такий був успішно. Ого.
Зад, розкол лошака присутній.
Погляд і добре.
Перед красивий. Гоу, тр, гоу, Казбек.
Сир Казбек.
Дивися, ходи з того краю, підніми, який рів має.
Я знімаю перед.
Який колений, дуже колений.
То лоша, що це лоша? 11 місяців.
Так. Кінці квітня буде мов рік.
Грубо кажучи, 10 місяців.
Так, так.
11 місяців буде мати в кінці березня.
Кінці квітня.
11 в кінці березня буде.
Кінці квітня він сказав.
А вродився в кінці квітня він, так? В кінці квітня.
Ага, 11 квітня, ага, добре.
Так. То 12 місяців буде мав.
10 місяців має.
Так.
Так.
Лошак 10-місячний.
Сир Казбек.
Ти поклай йому шнур на ніс і легше буде вести, без зірву.
А він вже собі спокійний.
Він йде. Що, я завожу.
Давай, завод.
Заводіть, заводіть. Такий лошак на продажу. Ось ще, хлопці, дядька Павла є такий жеребець, чистий новоолександрієць з Дубрівки, з документами.
З документами.
Цього поки не продає, це є брат Рапіда, рідний брат від одної тої самої кобили і жеребця.
Рапід. О. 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 Рапід. А як це називається?
Високий жеребець.
Поправився.
Ага.
Такий Василь ще вищий від себе.
Ще вище, так?
Так. О, о, о.
То
Василю брат по татові з ним.
вони від того жеребця, як він?
Ну, ну.
Не реформатор чи щось таке.
О!
От, ще один. Той другий жеребчик буде продаватись.
О.
Два такі лошаки.
Вони браття по татові вроді.
Так, це брати по татові, так?
А. І.
Той раунд називається, той фураж.
Один фураж, а другий як? Раут. Цей раут, так?
О, о, о.
А то фураж.
О.
Гоу фураж.
Р.
Цього продаєте, кашна.
Так, продай.
Р. На.
Оу, оу.
Оу. Акурат.
Фураж і раут.
Пора ще що побіг.
Оу. І.
Пішов.
Угу.
Треба вчити то. Ти трохи займай з ними. Нема часу.
Які ще новоолександріївські жеребчики.
Так.
То той шию таку має брат його капе.
Котрий?
Рапід.
Капі.
А, ну.
Та й ці будуть мати шиї. Та й лошада такі до уроку є. Як знову почну поклався голову? Ти дивися, що ж ти перегнав того Павла.
А?
Перегнав цей того.
Сей того, так, сей більше від того, так?
Ні, але той був більший.
О, той був більше.
Вставай.
Так.
Який був більший?
Той.
Та?
Як я був туди, цей був самий менший. Котрого тобі останнього привез?
Так, о. Раут.
Так.
Той такий гоноровий коник буде, той менший.
Ну, але чуєш, цей був більший, той був більший від тебе.
Ні?
Як я був туди у них.
Ну, це більше батьки, певно. Тато більше набагато від того.
І тато, і мама, у браття у рідні того Рапіда.
Так, так.
Він по мамі і по татові рідний брат.
Ну.
Цей був такий самий великий брат його.
Так.
Це вже в нас колоти.
Коні чіповані.
Чіповані вони так, вже нема клеймів, вони на чіпах.
Так. Так.
Також з документами це вже.
Документами, так.
І той має чіп.
І той має, так.
Отам, де вистрижено, там їх чіпували, певно.
Певно, чи так, я так думав, що там це от там чіповані будуть.
Ну.
От, хлопці, такі лошаки.
Вони оба мають там обстрижені.
Номер дядька Павла буде в описі. Дзвоніть. Ціни на коні договірні. Що вас цікаве. Думаю, домовитись. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
Цей буде довгий, довгий кінь буде.
До зустрічі!
Що я